Колись ракети п'ять один тероризували Великобританію. Тепер вони є домом для морських зірок. Морська зірка на руїнах війни, парадокс штучних рифів і екологічна загроза. Друга світова війна залишила незгладимий слід на карті світу, і не всі її наслідки залишилися в минулому. Крім зруйнованих міст і травмованих поколінь, на дні Балтійського і Північного морів лежить величезний арсенал затонулого боєприпасу, переважно німецького. Ці залишки військової могутності, колись призначені на знищення, тепер служать дивним і парадоксальним притулком для морських мешканців, перетворюючись на своєрідні штучні рифи, населені морськими зірками, хробаками та іншими мешканцями глибин. Нещодавнє дослідження, проведене німецькими вченими за допомогою дистанційно керованого транспортного засобу ка пе те ен Глоба, підтвердило цей дивовижний факт, але також підняло серйозні питання про екологічні ризики, пов'язані з цими затонулими руїнами. Ідея про те, що зброя масового знищення може стати домом для морських мешканців, здається абсурдною. Однак, як показують результати досліджень, природа знаходить спосіб пристосуватися до найнесподіваніших і навіть ворожих умов. Занурені ракети Фау один, які являють собою металеві конструкції, вкриті шаром іржі та, в деяких випадках, відкритими вибуховими речовинами, забезпечують міцну опору для кріплення різних типів. Оскільки через діяльність людини природні рифи стають дедалі рідкісними, ці створені людиною утворення стають цінними притулками для морського життя. Пам'ятаю, як у дитинстві слухав розповіді дідуся про бомбардування під час війни. Він описав жах і руйнування, які принесли з собою ці напади. Тоді мені здавалося, що війна – це виключно людська трагедія, а на природу не можна вплинути. Але, як показують сучасні дослідження, це далеко не так. Природа не тільки пристосовується до наслідків війни, а й використовує їх для створення нових екосистем. Однак цей парадокс не повинен нас вводити в оману. Той факт, що морські зірки та черв'яки знайшли домівки на затонулих ракетах, не означає, що ці об'єкти безпечні для навколишнього середовища. Як підкреслюють вчені, вибухівка, що міститься в ракетах, поступово вимивається у воду, забруднюючи її токсичними сполуками. Ці сполуки можуть мати негативний вплив на здоров'я морського життя, а також становити загрозу для здоров'я людини, особливо для тих, хто їсть рибу та морепродукти, живучи поблизу затонулих боєприпасів. Особливо слід відзначити той факт, що концентрація вибухівки у воді поблизу затонулих ракет наближається до порогів токсичності. Це означає, що вплив цих речовин уже може мати негативний вплив на морську екосистему.
Крім того, науковці попереджають про необхідність систематичного моніторингу навколишнього середовища в місцях захоронення боєприпасів для оперативного виявлення та усунення потенційних загроз. Мені здається, що ситуація із затонулими ракетами Фау один є яскравим прикладом того, що діяльність людини, навіть найруйнівніша, може мати непередбачені наслідки для природи. З одного боку, затонулі боєприпаси створюють штучні рифи та збільшують біорізноманіття. З іншого боку, вони є джерелом забруднення навколишнього середовища та потенційної загрози здоров'ю людей. Вирішення цієї дилеми потребує комплексного підходу. Європейські політики вже почали замислюватися про необхідність збільшення запасів боєприпасів і відповідальнішої їх утилізації. Однак, враховуючи, що мова йде про мільйони тонн скинутих боєприпасів, їх утилізація виглядає надзвичайно складним і дорогим завданням. Замість того, щоб просто утилізувати затонулі боєприпаси, ви можете спробувати використати їх як основу для створення штучних рифів. Ви можете очистити ракети від вибухівки та використовувати їх для створення нових притулків для морських мешканців. Однак такий підхід вимагає розробки спеціальних технологій і ретельних досліджень, щоб переконатися, що він безпечний для навколишнього середовища. Впевнений, що вирішення цієї проблеми потребуватиме спільних зусиль науковців, політиків та громадськості. Необхідні додаткові дослідження, щоб зрозуміти, як захоронені боєприпаси впливають на морську екосистему, і розробити ефективні заходи пом'якшення. На завершення хочу сказати, що історія затонулих ракет Фау один – це не тільки історія війни та руйнування, а й історія сили природи та її здатності пристосовуватися до найнесподіваніших умов. Це ще й історія про необхідність дбати про навколишнє середовище та відповідати за наслідки своєї діяльності. Ключова ідея – закинуті боєприпаси – це парадоксальне явище, яке поєднує в собі позитивні та негативні наслідки для навколишнього середовища. Необхідно знайти баланс між збереженням штучних рифів і зниженням ризику забруднення навколишнього середовища. Мені здається, що майбутнє морської екосистеми в районах захоронення боєприпасів залежить від нашої здатності знайти цей баланс. Інакше ми ризикуємо перетворити руїни війни на джерело довгострокових екологічних проблем. Я сподіваюся, що майбутні дослідження та розробки дозволять нам використати уроки, отримані під час вивчення затонулих ракет Фау один, для створення безпечніших і стійкіших морських екосистем.